В ефірі новини середи 31 липня, і сьогодні у випуску ви побачите. В Шостці попрощались з загиблим військовим Ігорем Пристромовим. На війні загинув Олександр Олександренко з Імшани. Жителі Шосткинської громади можуть отримати компенсацію за встановлені сонячні панелі та придбаний генератор. В Шостці попрощались з загиблим військовослужбовцем Ігорем Пристромовим. Що про загиблого героя згадують земляки, дивіться у сюжеті кореспондентів «На межі».
31 липня у Шостці на Садовому бульварі зібралася громада, щоб провести в останню путь ще одного захисника України Пристромова Ігоря Івановича. Він народився 4 березня 1973 року в нашому місті. Родина чоловіка була дружньою і багатодітною. У Ігоря було п'ятеро братів. Професію чоловік здобув у Шосткинському вищому професійному училищі. До слова, це вже 34-й випускник закладу, який став на захист України і життя якого забрав ворог.
Втрачаємо найсильніших, втрачаємо найрідніших. Дорога ціна перемоги. Училищна родина висловлює щирі співчуття рідним і близьким героя. Сумуємо разом з вами, схиляємо голову у скорботі. Ми завжди будемо пам'ятати Ігоря з почуттям вдячності і шани. Він захистив кожного з нас. Він віддав своє життя заради того, щоб ми могли навчати і навчатися. Для наступних поколінь Ігор назавжди залишиться взірцем мужності, патріотизму і незламності. Він захищав нас з вами. Вічна пам'ять і слава українському захиснику.
1993 рік став визначальним для чоловіка. Він створив родину з коханою дівчиною Олею, а наступного року народився синочок Олег. За словами знайомих, найбільшим скарбом в житті Ігоря завжди була родина.
Ну, він мой сосед, добрий був, про брата заботився, дисциплінований, на роботу ходив, не отказував ні в чому. Мало он там послужив. Сина знаю, и супруга хороша женщина.
Упродовж усього життя чоловік залишався вірним Шостці і працював на місцевих підприємствах. Спочатку на «Імпульсі», згодом на Шосткинському елеваторі. Саме звідти 8 травня цього року Ігоря Івановича було мобілізовано на захист України. Колеги згадують загиблого героя як людину з великої літери, чоловіка, який міг вирішити будь-яку проблему.
Это был замечательный человек, отличный сотрудник.
Трудолюбивый, он очень ответственно относился к работе, не только к своей, но и к другому человеку помочь. Ну, кроме того, что это был хороший сотрудник, это был человек, на самом деле очень хороший человек, очень добрый, очень отзывчивый. Вот мы помним его, о нем у нас светлая память, просто светлые, хорошие воспоминания.
Після проходження військової підготовки у Харківській області чоловіка направили на одну з найгарячіших ділянок фронту. Він виконував обов'язки стрільця механізованого батальйону, мав позивний «Іванич», адже був старшим, ніж більшість захисників. У результаті танкового обстрілу позицій Збройних сил України в Луганській області наш земляк 11 липня дістав важке комплексне поранення, лишився ноги, мав численні травми внутрішніх органів. До тяжкопораненого чоловіка в госпіталь у Дніпрі виїхала дружина. Не працювали внутрішні органи, нирки, шлунок, легені. Життя чоловіка підтримували завдяки медичному обладнанню. Але 25 липня Ігор Іванович відійшов у вічність. На площі слова співчуття звучали від представників міської влади, від педагогічного колективу школи номер 9, у якій навчався Ігор Пристромов. Присутні, стоячи на колінах, віддали останню шану героєві, поклали квіти та провели Ігоря Івановича в останню путь дорогою честі, слави та вічної шани.
А сьогодні сумна звістка прийшла і в Ямпільську громаду. На війні загинув Олександр Олександренко з Імшани. Як інформує Ямпільська селищна рада, Олександр Олександренко народився в 1980 році, проживав у селі Імшана Ямпільської громади. Загинув чоловік, захищаючи рідну землю від російських окупантів. Встановити сонячні панелі або купити генератор і отримати часткове відшкодування вартості обладнання з місцевого бюджету. Таке можливо у Шостці. Про алгоритми дій та скільки коштів повертають за придбання обладнання, дивіться у матеріалі наших кореспондентів.
Які програми для заохочення жителів Шосткинської громади встановлювати альтернативні джерела енергії, розповідає начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
У 2022 році у нас була прийнята програма Стосовно часткової компенсації на електрогенератори, у цьому поточному 2024 у нас була прийнята програма у червні місяці стосовно компенсації також часткової за придбання обладнання, яке генерує електричну енергію. Це сюди відносяться сонячні панелі, вітрова енергетика та інші засоби.
Скористатися цими програмами можуть як просто місцеві жителі, так і підприємці. Для кожної категорії передбачено окремий механізм.
Стосовно мешканців громади, то заява подається через управління житлово-комунального господарства. До відповідної заяви надаються документи, які підтверджують факт проживання і реєстрації на нашій території. Це є часткова компенсація, тому для перерахування коштів необхідна документ, довідка банківська, яка дає реквізити, на який рахунок перераховувати відповідні кошти. А також саме головне, сюди додається платіжні документи, це фіскальний чек, а також підтвердження факту встановлення цього обладнання.
Підтвердити факт встановлення обладнання можна шляхом надання профільній комісії відповідної фотографії. Що ж стосується отримання компенсації підприємцями, то механізм дещо схожий. Принести заяву, але до неї додається дещо інший перелік документів, говорить Дар'я Гребенюк.
Є встановлений зразок заяви, тобто за цією інформацією ви можете звертатися безпосередньо до нас за адресою Миру 11. До заяви додаються витяг або виписка з ЄДРПО, яка підтверджує, що ви є суб'єктом господарювання, а також який ви вид послуг надаєте. І до заяви також додаються факт фотофіксації, також розрахунковий документ. Тому, будь ласка, особливу увагу приділяйте фіскальним чекам, щоб вони були у вас відповідно до законодавства України.
Відшкодовують не всю вартість обладнання, а лише частину. Це залежить від того, який саме вид обладнання ви придбаєте, розповідає начальниця управління економіки.
По генераторам надається допомога не більше 10 тисяч. По альтернативним джерелам енергії по порядку прописано, що це 20% від вартості обладнання, але не більше 10 тисяч гривень.
За словами Дар'ї Гребенюк, із 2022 до 2024 року програмою вже скористалися 77 мешканців громади та 52 підприємці. Зважаючи на це, що програма щодо відшкодування на встановлені сонячні панелі почала діяти тільки нещодавно, у міській раді говорять, динаміка щодо кількості людей, які хочуть нею скористатися, спостерігається позитивна. Також Дар'я Миколаївна проінформувала мешканців громади, що в Шостці почали діяти так звані острівці енергонезалежності, якими можна скористатися у випадку відсутності централізованої електроенергії.
В Глухівському міському краєзнавчому музеї запрацювала виставка «Фотокадр на хвилинку спиніть». Вона присвячена історії фотосправи в місті, а також найвідомішим авторам світлин. Що цікавого там показують, далі в сюжеті кореспондентів «На межі». Понад 300 фотографій Глухова різних епох зберігаються в міському краєзнавчому музеї. Від побутових сцен до портретів відомих особистостей. Нині їх можна побачити на виставці «Фотокадр на хвилинку спиніть», що присвячена фотосправі в Глухові.
Якщо говорити про фотосправу на теренах України і нашого міста, то золотий вік фотосправи припадає на 1897-1915 рік. Це той період, коли сама по собі фотосправа, як новий вид взагалі мистецтва, вона досягла найвищого піку, як то кажуть. Так? В цей період з'являється дуже багато нових фотоательє, майстрів.
Тут зібрали світлини місцевих фотографів Шапоріна, Соркіна, Езерського, а також найбільшу колекцію робіт Іллі Любомирського.
Найбільша, звичайно, колекція – це у нас із старовинних фотографій кінця 19-го, початку 20-го століття належить Іллі Любомирському. Це більше ніж десь 100 його фотографій різних років. Про нього, мабуть, глухівчани знають найбільше. Це був найбільш шанована така людина фотосправи міста Глухова. Але
Свою фотографічну діяльність Ілля Любомирський розпочав у 1900 році, після того, як отримав дозвіл на відкриття фотоательє в Глухові. Протягом наступних 17 років Любомирський активно працював у різних жанрах, створюючи портрети, пейзажі та жанрові сцени.
Справа в тому, що його фотоательє було відкрито для усіх суспільних станів, тому воно було найбільш популярним.
Однак найдавніші збережені фотографії Любомирського в музеї датуються початком ХХ століття і були зроблені ним ще до відкриття власного ательє. Тоді він працював у відомого глухівського художника та фотографа Олександра Шапоріна.
Тому, якщо ви звернете увагу, і зовнішній вигляд цих фотографій, вони нагадують зовнішній вигляд фотографій із фотоательє Шапоріна. Пізніше, коли він становиться своїм власником і продовжує працювати на ниві фотосправи, він двічі змінює вид своїх фотографій і логотип. Справа в тому, що в свій час Любомирський брав участь у декількох тодішніх, як називали, всеімперських виставках, де отримував перший раз срібну, потім золоту медаль. Це говорить про його професіоналізм, будемо говорити так.
Говорить про те, що це та людина, яка, скажімо, в історії, не побоюсь сказати цього слова, української фотографії займає одне із перших місць як професіонал своєї справи. І, можливо, після відомих нам подій 1917 року, встановлення радянської влади в місті Глухові і на теренах України, із оцих усіх приватних фотоательє, які існували в місті, було створене одне державне фото в той період. І Любомирський там працював звичайним фотографом. Останні його фотографії, ті, які є у нашому музеї, у нас датуються 30-ми роками.
Повертаючись до інших авторів, то найдавніша фотографія Глухова на виставці – світлина, зроблена в 1897 році. Це робота Шапоріна, який народився і провів свої юнацькі роки в нашому місті.
Перша із цих фотографій, я хочу показати, їх у нас, на жаль, всього-навсього дві, які зберігаються в фонді. Це найстаріші фотографії даного фотомайстера.
Проте, як підкреслює керівниця музею, для Олександра Шапоріна фотографія була скоріше захопленням, аніж професією.
Якщо взяти його фотографію із спогадів його доньки, мова йде про те, що фотографія – це було не основне заняття його батька, це було його, як зараз ми говоримо, хобі, але хобі досить висококласне і професійне, будемо так говорити. Ось ці дві фотографії, які в нас збереглись, вони якраз і відносяться до періоду, коли фотосправою займався Олександр Шапорін.
Ще одним відомим фотографом кінця 19-го, початку 20-го століття був Соркін. Його спеціалізацією були портретні фото.
Тут ви бачите зображення у нас гімназистів. На зворотній стороні ми бачимо своєрідну літографію. От фотографія Соркіна, Глухов, Кваснівська вулиця, рядом з будинком Неплюєва. Тобто, хто глухівчани, зразу приблизно зрозуміли, де знаходилось дане фотоательє, будемо так говорити. Всі ці фотографії, от там було таке чітко написано, негативи зберігаються. Тобто це своєрідне таке, знаєте, відношення до свого відвідувача, да? Що негативи є, зберігаються, і в будь-який момент людина може прийти і відновити своє фото буде.
Відвідувачі виставки можуть побачити роботи не лише глухівських фотографів, а й їхніх колег із сусідніх міст, зокрема Ніжина. Серед представлених світлин портрети засновника краєзнавчого музею Шугурова і його дружини виконані відомим фотографом Малкіним. У музеї кажуть, цією виставкою хотіли нагадати глухівчанам про цінність архівних фото.
І мені просто хотілося показати і нагадати вам, шановні глухівчани, ті традиції, які існували у наших з вами родинах, пов'язані із фотографією. Це, як правило, сімейні фотоальбоми, да, які зараз у нас є великою рідкістю. Це випускні фотоальбоми і фотографії. Так?
Це патріотичні фотоальбоми, які створювались і в школах, і на підприємствах. Це і так званий дембельський альбом, який створювали наші солдати, готуючись прийти із армії додому.
На сьогодні фотографія в Глухові продовжує розвиватися. У міському центрі позашкільної освіти працює гурток, де юні митці освоюють основи цифрової фотографії та вчаться створювати пейзажі, портрети, натюрморти та репортажі.
Глухівщині продовжувачі цієї справи. Як не згадати тих випускників фотогуртка, які працюють по всій Україні. Одна з таких учениць Катя Басанець, яка працює в Києві, і вона володіє своєю фотостудією. На даний момент я, як керівник фотогуртка, продовжую традиції. Ми беремо участь в різних конкурсах, фотовиставках. І я думаю, що із цих гуртківців хтось залишиться продовжувати справу.
Хоча в музеї постаралися зібрати максимально повну колекцію фото, однак робіт деяких майстрів все ж бракує. Щоб віднайти їх, працівники просять допомоги в глухівчан.
У нас був Ошир Абрамович Перський, але, на превеликий жаль, у нас його фотографій в музеї немає. От звертаюся до глухівчан. Можливо, у когось у своїх фотоархівах зберігаються старовинні фотографії, і десь ви можете побачити, скажімо, емблему Перського, да, його логотип. Я до вас дуже прошу, принесіть до нас в музей хоча б один експонат, якщо він у вас є.
І наостанок про погоду. Протягом доби 1 серпня погоду на території Шосткинського району визначатиме область зниженого атмосферного тиску. Очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер західний 7-12 метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 12 до плюс 17, вдень від плюс 23 до плюс 28 градусів по Цельсію.